І так, люди, доброго дня. Хочу вам продемонструвати таку працю. Хто хоче підключити двірник ось М Т З, ну, нового образця, катушка тут на п'ять контактів. Через оце ось газельовське реле шестиконтактне. Отаке ось. Щас я поверну, щоб. Ну, от отаке реле і рычаг ГАЗЕЛЬ. Тоже ось газ... газельовський рычаг. Щоб його підключити. На дворниках мінус центральний. Друге положення верх. Якщо так дивитися, верх — це друге положення. Низ — це перше положення. Це постоянний плюс для возврата на початкову позицію. Як його підключати? Реле підключається, постоянний плюс кидається, якщо отак ось дивитися, вусики ось знизу. Якщо отак дивитися, плюс справа зверху. Це постійний плюс. Мінус справа знизу. Це, це постійний мінус. Потім виходи. Ось оцей крайній, це крайній, це на омивач. Він якби, коли він включає, мотор робить один оборот і повертається на початок позиції. Оцей контакт, оцей ось, оце, получається, середній знизу, ось де отак, ну, якщо от, от букв середній, це минутка. Це включає реле минутку. Вихід на цю минутку крайній зліва. Крайній зліва. І ще такий нонсенс, щоб повертався двірник на початкову позицію, треба буде підключати, ось, якщо видно, центральний контакт, ось оцей, оцей центральний контакт, кидаємо на оцю ногу. Потім він буде повертатися назад. Підключення самого перемикача: зелений постійний, зелений постійний, потім коричневий, це минутка, потім чорний, ой, жовтий, це перше положення. Ой, брешу, жовтий — це друге положення, нижній друге положення. А чорний — це перше положення. Ну, постараюсь продемонструвати роботу. Зараз підключу мінус, плюс. Так, ось включаємо перше положення. І за рахунок оцього ось контакта постоянного виключаємо. А, щас, щас розповім. Ось перше положення.
І друге. Все перше. Нейтральне. Не, зуп... не повернулось. Не повернулось із-за чого? Вскриваємо цю отаку реле. Що зробили? З противоположної сторони, якщо розібрати, буде видно, ось перемичка. Буквально за чотири тести вона тупо вигорає. Це якби заводський предохранитель. Якщо ми робимо ось отак, все, він повернувся назад. Ну, режим минутки включаємо вверх. І якби, ну, тут, тут просто можна впаяти сюди перемичку ось. Ось і все. І працює хвилинка. Ось зупинилося.